Привіт усім! Сьогодні пропоную смачну та ситну вечерю, яка полюбиться всім. Дякую за репости, за лайки, за поширення відео. Дякую всім.
Для цієї страви ми спочатку приготуємо таке тісто. Значить, тут у мене є вже просіяне борошно. У кружку горнятку ми розбиваємо яйце, додаємо сюди дві столові ложки олії. Значить, збиваємо так, щоб жовток і білок вони поєдналися, та також олійка. Ось. Є. І до повного ми наливаємо теплої води, не гарячої, просто теплої. Розмішали і виливаємо у борошно. І тепер замішуємо так киця, і замішуємо тісто. Викладаю це тісто на рівну поверхню і буду замішувати тісто на ньому. Довго вимішувати не потрібно, просто щоб все гарно поєдналося і був один суцільний комочок. Воно повинно бути м'ягесеньке, еластичне, однорідне і не прилипати до рук. Все тісто однорідне, подивіться, яке воно дуже м'ягесеньке, все гарно вмішалося. І тепер ставимо в кульочок, відставляємо, щоб воно не обвітрювалося, і робимо інші справи, тобто готуємо інші інгредієнти. Беремо одну таку невеличку цибульку, таку середню, і нарізаємо її на кубики. Вона в мене вже почищена. І ось так нарізаю. Ставимо сковорідку розігріватись, поки ми нарізаємо цибульку. У сковорідку вливаємо олійки, так, небагато. І висипаємо сюди цибульку, яку ми нарізали. Поки цибулька буде підсмажуватись, натираємо моркву на грубому терку. Її також висипаємо до цибульки. Поки смажиться морква з цибулею, ми не витрачаємо час ні на що, нарізаємо м'ясо. Це у мене свинина. Вона така трошечки сала має. Це якраз добре для цієї страви. Тут більше сальця. Ось так. Не забуваємо помішувати, щоб нічого не пригоріло. Вона має така бути легенько золотистого кольору. Ось. Ось так.
Поки ж смажиться цибулька, вона ще далі смажиться, ще вона не підсмажилась, цибулька з морковкою. Так, ми її помішуємо, ще вона не повністю готова, як потрібно. Ставимо ось таку, я маю велику сковорідку, можна каструльку використати з подвійним дном. У мене ось така сковорідка. Вливаємо сюди олію. Ось так. Робимо великий вогонь і сюди ми кидаємо м'ясо. І будемо ми його обсмажувати. Поки смажиться м'ясо, ми нарізаємо півкольцями цибулю. Та моркву нарізаємо, я люблю грубою соломкою. Не натирати, а от грубою соломкою. Ось так.
Цю першу зажарку ми перекладаємо у тарілочку, щоб вона швиденько остила.
М'ясо не забуваємо помішувати, так, щоб воно гарно підсмажилося зі всіх сторін. О, бачите, дуже гарно з одної сторони підсмажилося. Я дуже люблю цю страву, це гаряче, бо вона є дуже смачна, ситна, і всі її полюбляють. Смажиться м'ясо, а ми переріжемо нашу вже начищену картоплю. Тут у мене її є чотири штучки, але вони не є великими. І так нарізаю великими кубиками. Ось так. Зараз ми можемо її промити від того крохмалю. М'ясо гарно підсмажується. І сюди я закидаю, значить, цибульку та моркву, які ми нарізали. Сюди можна також нарізати перець болгарський, але я цього не буду робити, тому що у мене діти його не їдять. Якщо ви полюбляєте, то обов'язково сюди киньте, бо він дуже буде смачний у цій страві. Сюди кидаємо картоплю. Її є небагато, зовсім трошечки, але вона сюди має йти. Все, нехай підсмажується. Очується, що вже там м'яско теж гарно підсмажилося. Зараз ми маємо це все перемішати гарно, але для початку ми сюди додаємо, доводимо до смаку, додаємо лавровий лист. Ми це все гарно солимо. Пам'ятаємо, що ми м'ясо не солили.
Так. Беремо, перчимо чорний мелений перець, можете суміш перців додати, якщо він у вас є. Сюди ми додаємо мелений коріандр, це вже, якщо ви бажаєте, це вже за бажанням. За бажанням даєте пряності, які вам подобаються. У мене базилік, бо картопля любить базилік, і орегано сушене. Можна сюди додати паприку, вона в мене трошечки гостра, тому я добавлю буквально трошечки. Все. Це все гарно перемішуємо. А запах який, подивіться, яке гарне м'яско. Запах м-м, неймовірний. Так, ми це все гарно перемішали. І ще залишаємо, щоб цибулька і морква, і картопля теж трошечки підсмажились. На цьому етапі ми це все гарно зробили, підсмажили і цибульку, і моркву. Картопля так само трошечки підсмажилась. І ми це все заливаємо або водою, або розсолом. Тобто це у мене, ну не розсіл, а бульйон. Бульйон з кугута. Все. Ось так легенько він має покривати це все. Все, краса. І тепер це все ми накриваємо кришечкою і залишаємо готуватись на середньому вогні. Поки він готується, ми зараз будемо готувати тісто. Так, посипаємо борошно по поверхню, так. Маємо тісто. Воно зараз гарно постояло у кульочку, воно стало ще більш м'якеньким і більш піддатливим до роботи. Подивіться, яка краса. Такі м'ягесенькі, м'ягесенькі. Так. Все. І розкачуємо у прямокутний тонесенький пласт. Дуже-дуже тонесенький. Старайтесь розкатати. На це тісто ми викладаємо попередньо підсмажену ту цибульку з морковкою. Ось так посипаємо по всьому-всьому тісту. І так максимально розподілимо ми цю зажарку по цьому тісту, щоб не було кубками, а ось так, якби помастив кремом, знаєте. Ось. Тут завершенням буде натертий сир. Зараз натираємо сир, твердий сир. Беріть цей, який вам більше подобається, який вам смакує, такий, щоб гарно плавився. З вужчої сторони тіста ми закручуємо це все в щільний рулет.
Одною рукою шпателем підзадіваю тісто, а другою рукою закручую його в щільний рулетик.
Вийшла в нас ось така ковбаска, і тепер перерізаємо рулетик ось на такі малесенькі ковбаски. Угу. Ось так два-три сантиметри. Які вони красиві всередині. Так, це все гарно бурлить, все вариться. Відкриваємо кришечку. Ось так формуємо більш-менш круглий рулетик і викладаємо у середину каструльки. І так ми по колу викладаємо ці малесенькі рулетики. Ой, подивіться, як гарно. Так. Останнє, що ми сюди додамо, це буде чесничок. Можете дати навіть сюди гранульований чесник, це ж сюди підійде. Якщо не маєте, то можете так порубати, так як я, або видавити через прес. Все. Ту всю смакоту ми накриваємо кришечку і ще тримаємо десять-п'ятнадцять хвилин під кришечкою. Нехай все рівно доготується. О, подивіться, як все гарно. Так, накладаємо, ну, все готове. Тут п'ятнадцять хвилин вистачає. Накладаємо собі на тарілочку. Так, дивіться, яка краса. Навіть сюди хліба не треба. Ой, м'яско, наші рулетики. М-м-м. Все, так подаємо всю смакоту до столу. Подивіться, яка краса. Ще трошечки юшечки. М-м. Подивіться, як все гарно виглядає. Все гарно приготовлено, смачно. Можна подавати до столу навіть як, ну, основне блюдо гостям. Повірте, оцінять. І ще й рецепт будуть питати. Так, дивіться, м'ягесенька картопля, морква так само. М-м-м. М'яско. М'яско вибирайте свинину, вона є дуже смачна, соковита. І до цієї страви вона дуже гарно підходить. М-м. Ніжне. Рулетик. М.
Все, гарно. п'ятнадцять хвилин вистачає. М-м-м. Але ніжне тісто. М-м. Друзі, з вас лайк, обов'язково репост робіть, поширюйте. Оце надзвичайно класна страва. Всім приємного апетиту. Приготуйте це, цю страву, ви не пошкодуєте. Коментуйте, підписуйтесь. І мирного неба до наступних смаколиків. Всім бережіть себе та Україну. М-м. Це шедевр. М.